Так, кавалерочка, приїхали ми вже в стоматологію, будемо зараз ставили німцеві зубки.
Нові зуби.
Нові зубчики були, да?
Так.
Віктор зараз буде то все робив.
Прийшов той момент нарешті.
Зубки вже тут стоять.
Спирт.
Зубки вже тут стоять, дивіться. То щось серйозне, раз такі наклейки, блін, да? <laughs>
Скільки часу, Віктор, ми чекали на ті зуби?
Та скільки? Пару днів? <laughs>
Нарешті. 4 дня, да?
Так що, коротше, зараз буде щось цікаве. Кавалерочка, як ви думаєте, що це за зубки такі будуть? Ми тут лишимо зараз вам віконечко, вгадуйте. Умгер?
Омгрррр.
<laughs> Ти вже се не боїш? Бо зараз буде серйозно? Покажи, яка то отвертка, блін. Ану.
Все вічно стоїть.
Ану ще раз. Де?
Я тебе причисти, давай не исполняй. Та Віктор, не исполняй тему, натурі.
Не ісполняй тему.
Давай.
Тут таке, знаєш, як м'яти не витягувати, сина.
Ну.
А ми...
Льоня з Майамі приїхав.
Ну як? Що ти?
Дивіться, кавалерочка, який Льоня.
Чекай, Ага.
Льоня Майамі, блін.
Та на море не їжджу, то хоч бляха буду сорочки з моря.
Ага.
Серйозно.
Та чекайте, зараз.
Коротше, зараз будуть серйозні зубки у німого. То буде істинний момент скоро, молодіж.
Кавалерка, дивіться, бо такого ви ще не виділи.
Зараз вилетить. Зараз вилетить, як граната з того.
Серйозно?
О, вже.
<laughs> Де вони є? Чекай.
О, ніч. Знаєш, ти я колись ходив по кущах і там кості всі валяли з корови. Таке саме і ту.
Німого зуби.
Наша стоматолог що тут перевіряє то все.
Так.
Сонечко, ти вже тепер як шеф, та? Ти то підросла страшне.
Це треба почистити, правда?
Може, вже лишиш ту роботу?
Ні.
Не хочеш, ти зі мною будеш як в раю?
Льоня, там ти підняв підпашки, <laughs> то там ситуації не буде?
Я ще сьогодні мив спеціально, я знав, що ми їдемо.
А там запах Майамі.
Та?
Я ще помив, я вуха почистив спеціально.
Каже, запах Майамі.
А що ти тоді стаєш?
Умгер. Умгера, а ну усмішка Умгера. Зроби ясно підніми. О.
Отак і, так і сиди.
Ти там шви будеш витягував? Що таке?
Фасоля якась вчора їв якусь
Ти будеш сьогодні видаляти?
Бля.
фасолю їв.
Кусок пломби ти розказуєш.
То фасоля, понюхай.
Фу.
А ти йому будеш сьогодні видаляти?
Ні. Сьогодні вже нічого не видаляю.
Видаляти щось будемо?
Ні.
Братва, зараз будемо, коротше, німому переробляли трохи імідж. Будемо зараз його стригли ще, да? Щоб борзий виглядав.
Зараз під голим він буде ходив, курва, його всі бояли, розумієш?
Так є. Так що, коротше, німий поки що не сміється, в нього там такі зубки, та ти що. Зараз ще поміняємо йому трошки волосся.
Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро.